Чергова гуманітарна допомога для учасників АТО. Цього разу Мукачівська центральна районна бібліотека зібрала не тільки гроші, але й продукти харчування зі всіх бібліотек району. Перед тим, як передати гуманітарку волонтерам, до них звернулися працівники закладу зі словами подяки за їхню волонтерську діяльність.
Війну виграють волонтери, прості люди і люди-добровольці. Тому що той приклад, який дійсно вони подають, напевно, кожного заставить задуматись.
Після промови кошти передали волонтерам.
Ми передаємо нашим дівчатам, волонтерам, аби наші воїни також відчули новорічно-різдвяні свята.
Вони, в свою чергу, розповіли про деякі моменти, які відбулися протягом їхньої волонтерської діяльності. Згадали також про своїх перших підопічних.
На нас вийшли були родичі, ми дізналися про цю Красну Таловку. І це були наші перші підопічні в червні місяці, яким ми відіслали величезний вантаж, майже тонну продуктів і посуд. Казанок ми купили, дощовики, гумові чоботи.
Після слів подяки гуманітарну допомогу допомогли завантажити у автомобіль, який найближчим часом дістанеться до місця призначення.